Таку добу під горою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає. Може, то вийшла русалонька матері шукати, а може ж де козаченька, щоб залоскотати.
Не русалонька блукає, то дівчина ходить, сама не зна попричинна, що таке й робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала, щоб, бач, ходя опівночі, ждала й виглядала козаченька молодого, що торік покинув. Обіщав вернутися, та, мабуть, і загинув.
Не китайкою покрилися козацькі очі, не вимило біле личко слізоньки дівочі. Орел вийняв карі очі на чужому полі, біле тіло вовки з'їли. Така його доля.
Дарма що ніч дівчинонька його виглядає, не вернеться чорнобровий, та й не привітає, не розплете довгу косу, хустку не зав'яже, не на ліжко в домовину сиротою ляже. Така її доля.
О, Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі її очі? Прости сироту. Кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю. Вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна ж голубка, що голуба любить, чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума, заблудив.
Щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питать. Кого ж сиротина, кого запитає, і хто їй розкаже, і хто теє знає, де милий ночує? Чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаю коня напува, чи, може, з другою, другую кохає, її чорноброву уже забува?
Якби то далися орлині крила, за синім би морем милого знайшла. Живого б любила, другу б задушила, а до неживого у яму б лягла. Не так серце любить, як з ким поділиться, не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журиться, журись, каже думка, жалю завдає. О, Боже мій милий, така твоя воля.
Таке її щастя, така її доля.
Вона все ходить з усні пари, широкий Дніпр не гомонить, розбивши вітер чорні хмари, ліг біля моря одпочить. А з неба місяць так і сяє, і над водою, і над гаєм, кругом, як в усі, все мовчить. Аж гульк, з Дніпра повиринали малі діти, сміючись.
Ходімо гріться!
Закричали.
Зійшло вже сонце!
Чи всі ви тута?
Кличе мати.
Ходім шукати вечерять. Пограємось, погуляємо та пісеньку заспіваємо. Туп, туп, солом'яний туп, туп, мене мати породила, нехрещену положила. Місяченьку, наш голубоньку, ходи до нас вечеряти. У нас козак в очереті, в очереті в осоці, срібний перстень на руці, молоденький, чорнобровий, та ж не вчора у діброві. Світи довше в чистім полі, щоб нагулятись доволі. Поки відьми ще літають, поки півні не співають, посвіти нам. Он щось ходить, он під дубом щось там робить.
Пух, пух, солом'яний дух, дух, мене мати породила, нехрещену положила.
Зареготались нехрещені, гай обізвався, галас, зик, орда, мов ріжу, мов скажені, летять до дуба. Ні чирк. Схаменулись нехрещені, дивляться, мелькає, щось лізе вверх по стовбуру до самого краю.
Отож тая дівчинонька, що сонно блудила, отаку то й причину ворожка зробила. На самий верх на гіллячці стала, в серце коле, подивилась на всі боки та й лізе додолу. Кругом дуба русалоньки мовчки дожидали, взяли її сердешною та й залоскотали. Довго, довго дивувались на її уроду. Треті півні, кукуріку, шелеснули в воду.
Защебетав жайворонок, угору летючи.
Закувала зозуленька на дубу сидячи. Защебетав соловейко, пішла вона гаєм. Червоніє за горою, плугатир співає, чорніє гай над водою, де ляхи ходили. Засиніли понад Дніпром високі могили. Пішов шелест по діброві, шепчуть густі лози, а дівчина спить під дубом при битій дорозі.
Знать, добре спить, що не чує, як кує зозуля, що не лічить, чи довго жить, знать, добре заснула.
А тим часом із діброви козак виїжджає. Під ним коник вороненький насилу ступає.
І знемігся, товариш. Сьогодні спочинем. Близько хата, де дівчина ворота одчинить. А може, вже одчинила? Не мені, другому? Швидше, коню, швидше, коню, поспішай додому.
Утомився вороненький. Іде, спотикнеться, коло серця козацького, як гадина в'ється.
Ось і дуб той кучерявий. Вона. Боже, милий, бо й заснула, виглядавши, моя се закрила.
Кинув коня та до неї.
Боже ти мій, Боже!
Кличе її та цілує.
Ні, вже не поможе.
За що ж вони розлучили мене із тобою?
Зареготавсь, розігнавсь та в дуб головою.
Збиралися подруженьки, слізоньки втирають.
Збиралися товариші та ями копають. Прийшли попи з корогвами, задзвонили дзвони, поховали громадою, як слід, по закону. Насипали край дороги дві могили в житі.
Нема кому запитати, за що їх убито. Посадила над козаком явір та ялину, а в головах у дівчини червону калину. Прилітає зозуленька над ними кувати.
Прилітає соловейко, ще ніч щебетати. Виспівує та щебече, поки місяць зійде.
Поки ті русалоньки з Дніпра грітись вийдуть.